В українському корпоративному законодавстві з'являється важлива новація. Відтепер учасники товариств з обмеженою та додатковою відповідальністю зможуть легально формувати додатковий капітал без необхідності переглядати статут і змінювати розмір статутного фонду. З'ясуємо, що саме змінилося і наскільки суттєвими є такі зміни. 27 серпня цього року набирає чинності Закон України від 31 липня 2025 року номер 4564 про внесення змін до статті 12 Закону України про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю. Суть змін – формальне закріплення права товариств з обмеженою та додатковою відповідальністю створювати додатковий капітал. Нагадаємо, що таке додатковий капітал. Додатковий капітал – це інший капітал, не основний, тобто статутний чи пайовий. Це поняття зовсім не нове як у корпоративному законодавстві, так і у бухгалтерському обліку. Додатковий капітал може бути вкладений учасниками або отриманий у процесі діяльності підприємства. Наприклад, як результат дооцінки його необоротних активів чи безоплатного надходження необоротних активів. Інструкцією номер 291 для обліку додаткового капіталу передбачений рахунок 42, до якого відкриваються такі субрахунки, як 421 емісійний дохід, інший вкладений капітал 422, 423 дооцінка активів і 424 безоплатно одержані необоротні активи та 425 інший додатковий капітал. Але законодавчо не було визначено можливість формування додаткового капіталу за рахунок додаткових інвестицій, тобто за рахунок внесення учасниками додаткових коштів. Для цього потрібно було збільшувати статутний капітал, але ж це вимагало перереєстрації статуту та перегляду розміру часток учасників. Щоб уникнути цього, доводилось користуватися різними варіантами поповнення коштів товариства. Наприклад, за рахунок поворотної фінансової допомоги власників товариства. То що ж саме змінюється з 27 серпня? Суть змін – очікувана поява у корпоративному законодавстві України поняття додаткового капіталу товариства як окремого від статутного капіталу джерела фінансування, який формується саме внесками учасників. Адже у новій статті 12 Закону про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю відтепер передбачено, що окремо від статутного капіталу товариства статутом товариства може передбачатися створення додаткового капіталу товариства за рахунок вкладів внесків його учасників. Тобто такі зміни дозволять учасникам безпосередньо поповнювати капітал товариства без зміни статутного фонду.
Адже додатковий капітал може створюватися поряд зі статутним капіталом за рахунок внесків учасників товариства. Такі внески не змінюють розмір статутного капіталу та номінальну вартість часток учасників. Також у частині 4 статті 12 закону про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю вказано, що у рішенні загальних зборів учасників товариства про залучення вкладу внеску учасника товариства до додаткового капіталу товариства визначається розмір такого вкладу внеску. Додатковий капітал товариства може формуватися за рахунок грошових надходжень, тобто як в національній, так і в іноземній валюті, цінних паперів, іншого майна як рухомого, так і нерухомого, якщо інше не встановлено законом. Важливо, що при цьому у бухгалтерському обліку не визнається дохід в частині внеску учасника до додаткового капіталу, адже це прямо передбачено у пункті 5 положень бухгалтерського обліку номер 15. Зрозуміло, що в бухобліку до рахунку 42 має бути відкрито новий субрахунок для обліку внесків учасників до додаткового капіталу. У новій частині 5 статті 12 закону також вказано, що саме у статуті товариства або корпоративному договорі визначається правовий режим майна, внесеного до додаткового капіталу товариства, порядок розпорядження ним, зміст прав та обов'язків учасників товариства, а також порядок взаємовідносин між ними або між учасниками товариства та товариством. Зокрема, у статуті товариства або корпоративному договорі важливо передбачити можливість повернення внеску в додатковий капітал за заявою учасника або при настанні певних обставин, таких як вихід учасника зі складу товариства чи у разі ліквідації підприємства. Зверніть увагу, йдеться про внески саме від учасників товариства, тобто сторонні особи не можуть робити внески до додаткового капіталу. Це не передбачено у частині 4 статті 12 Закону про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю. Надходження від сторонніх осіб, якщо це неповоротна фінансова допомога, фактично є доходом товариства, адже це випливає із згаданого вже пункту 5 положень бухгалтерського обліку номер 15. Сподіваємося, що ці зміни дійсно відкриють нові можливості для збільшення інвестицій в український бізнес і сприятимуть залученню іноземних інвестицій в український ТОВ і збільшенню валютних надходжень в Україну. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 «7eminar», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!